Ну що ж, завершилася культово-драматична історія з виборами у Франції, бо вона як народилася із-за емоційної реакції президента Еммануеля Макрона, так і зникла з непорозумінням, бо за тиждень Франція хитнулася від крайньо правої позиції до крайньо лівої. І в цьому насправді і зміст кружевної політики Франції, бо вона пам'ятає в собі як сором вішистської петенівської Франції, профашистської тисяча дев'ятсот сорокового року, не менше вона боїться і а, крайньо лівого а, погляду, але весь час хитається і лише періодами а, на невеличкий час зависає в стані, ну, скажімо так, правоцентристського погляду на а, розвиток ситуації. Ну і найкраще це можна побачити, подивившись на а, ті результати першого туру і порівняти їх із другим туром. Як ми пам'ятаємо, перший тур завершився із е, тим, що задумалися всі, а частина була і шокована. Бо в результаті першого туру національне об'єднання Марін Ле Пен і Жордана Барделли набрало тридцять три відсотки голосів. А на другій позиції опинилися Новий Народний фронт на чолі з Жан-Люком Меланшоном, майже двадцять дев'ять відсотків голосів. На третій позиції прихильники Еммануеля Макрона, Виборче об'єднання «Разом» або Партія Відродження чи «Вперед Республіка», отримавши двадцять один відсоток голосів. Ну і на четвертій позиції республіканці Еріка Чіотто з результатом майже сім відсотків голосів. Зрозуміло, що це відсоткові дані, зібрані по мажоритарних округах, мають достатньо широкий маневр, і цей маневр, він відбувся, бо, як показує другий тур, який можна побачити, ситуація кардинально змінилася. Згадайте, що ми починали з правого краю, тобто з Марін Ле Пен і Жордана Барделли. Тепер ми мусимо сказати, що переможцем виборів став новий Народний фронт, отримавши сто вісімдесят два голоси в п'ятсот сімдесят семимісному парламенті, в Нижній палаті парламенту Франції, в Національній асамблеї національних зборів Франції. На другій позиції опинився Еммануель Макрон із партією «Відродження», набравши сто шістдесят вісім мандатів. І, мабуть, оце і стало найбільшим непорозумінням чи сюрпризом, як можна було з тої третьої позиції опинитися на другій. Хоча далі ми побачимо, що це скоріш закономірність французької політики. Ну, третя позиція, як і ну, математично очікувалося з точки зору поєднання результатів президентської кампанії і е, кампанії е, до парламенту, е, Національне об'єднання Марін Ле Пен і Жордана Барделли, отримавши сто сорок три голоси. Ну і на третій, на четвертій позиції Ерік Чіотті з республіканцями, отримавши сорок п'ять голосів. Причому треба розуміти, що всі оці от чотири а, учасники ключові, бо далі є ще дрібні учасники, які набрали зовсім-зовсім мало, і вони не впливають на розстановку сил. Це свого роду а, швидкоплинні виборчі об'єднання, де від того, що а, у новому Народному фронті сорок дев'ять партій, не рахуючи профспілки, об'єднання і так далі, до того, що в Еріка Чіотті також є мажоритарники, яких він підтримував з інших політичних сил. І тому ми тут біля кожного місця бачимо не тільки, власне, ту силу, яка по кольору належить, а якісь незрозумілі в проміжку кольори скрізь і так далі, бо мова йде про мажоритарну систему. Звідси стає очевидним, що а, лідером перегонів став новий Народний фронт Жака, Жана Люка Меланшона, на другій позиції Макрон із партією «Відродження» або об'єднанням, як воно називалося на виборах, «Разом». На третій позиції, ще раз підкреслю, це праві національне об'єднання на чолі з Марін Ле Пен і Жорданом Барделла, на четвертій Ерік Чіотті, республіканці. Мабуть, найбільше незрозуміння в цій – це маневри республіканців, але ж вони а, залишилися в парламенті.
причому з достатньо серйозним тепер впливом на всьому правому фланзі співпраці з національним об'єднанням. Хоча доля самого Еріка Чіотті тепер підвисла, бо яка ситуація буде в партії республіканців, ще не зрозуміло. Але так чи інакше, чітко треба зазначити, що за сім днів Франція хитнулася від правого краю до лівого краю. Нагадаю, що в Новому Народному фронті є партії троцкістів, є партії марксистів, є комуністичні партії, є радикальні комуністичні партії, більшовицькі партії. Ну, тобто це така собі гримуча суміш, яка невідомо куди може потягнути а, Францію. А щодо порівняння з прогнозами, ну, найближче до прогнозів, власне, опинилися ті, хто казав, якщо по всіх п'ятдесяти п'ятсот сімдесяти семи виборчих округах знімуться в так званих трикутниках тих, хто був на третій позиції, бо я нагадаю, що в другий тур виходять ті, що набрали більше дванадцять з половиною відсотків, то очевидно, що ситуація хитнеться явно в бік нового Народного фронту і партії Еммануеля Макрона. Так воно і трапилося насправді. Ось той прогноз, і внизу показано цифри, і в них дуже добре було видно ось ця червона цифрочка внизу, мінус шістдесят три, як ці шістдесят три голоси будуть відібрані в національного об'єднання. Тільки в даному випадку їх а ще на тридцять більше відібрано, майже дев'яносто. От. Відтак стає очевидним, чому трапилося так, що в результаті а, найвищий прогноз, який давався а, новому Народному фронту, був сто шістдесят два, а Новий Народний фронт отримав сто вісімдесят два. Найвищий результат, який пропонував, прогнозувався партії Макрона, був сто шістнадцять, а партія отримала сто шістдесят вісім. Найвищий прогноз, який найнижчий, для того, щоб було зрозуміло, який а, пропонувався і прогнозувався Національному об'єднанню, був сто дев'яносто два, а Національне об'єднання отримало сто сорок три. Далі, ну давайте ще республіканців. Візьмемо тут найвищий, шістдесят два, а вони отримали сорок п'ять. Хоча найнижчий для республіканців був п'ятдесят один. Так що ми бачимо, що праві, а до них можна віднести правих крайніх радикалів, це Національне об'єднання, і так як правими себе позиціонував Ерік Чіотті, це партія республіканців. От тут найбільші втрати, і це дуже добре видно ось по цій таблиці, де поруч республіканці і Національне об'єднання, що по максимальному варіанту, що по мінімальному вони втрачали.
І отут найбільша похибка в відсотковому визначенні по прогнозу для республіканців. А разом з тим треба сказати, що вже очевидно, що двохтурова система мажоритарна з абсолютною більшістю в першому турі і з цими дванадцять з половиною відсотками це рятівний маневр в виборчій системі Франції. Воно якби показує перший тур і на другий тур в результаті маневру, зрозуміло, можна коригувати результат. Причому тут ні адміністративного впливу немає, ні інформаційного, ні гри на засобах масової інформації. Це просто такий собі технологічний маневр, який дозволяє стабілізовувати ситуацію в державі. Ну і зрозуміло, що на це миттєво міняється політика, інформаційна політика засобів масової інформації. Ну, зокрема, от, всі помітили, і не випадково головна стаття Фігаро говорить про те, що Франція від об'єднання національного правого хитнулося вліво. І оця от Франс де Друат Капа Гош дуже добре показує, що буквально Франція справа кинулася вліво. І це мудрість, це досягнення системи, яка на сьогоднішній день діє в Франції виборча. Ну і зрозуміло, що в результаті цього новий Народний фронт, він вимагає для себе владної позиції. І це видно навіть по карті, як змінилися кольори політичні французькі, як відбулося почервоніння, зверніть увагу на цей буряковий колір, як зменшилося дещо, але залишається вплив помаранчевих, і як в порівнянні з першим туром різко зменшилася кількість коричневих, коричневих кольорів. А таким чином, якщо подивитися сьогодні за матеріалами і Фігаро, і Ле Монд, то видно, що оце хитання з правого краю в лівий край, воно не менше озадачило президента Макрона, тому що якщо взяти заяви за останню добу, то Жан-Люк Меланшон від, фран, від фрази про те, що ми запропонуємо союз а, Еммануелю Макрону до фра-, до фрази про те, що ми наполягаємо на тому, щоб президент віддав посаду прем'єр-міністра новому Народному фронту. Таким чином, можна сказати про те, що таке складається враження некерованості, але завдяки силі позиції президента і його конституційних повноважень, очевидно, що найбільше маневру сьогодні є, власне, у президента. Він може в тому числі запропонувати Жану Люку Меланшону як лідеру нового Народного фронту сформувати уряд, але сформувати він його може або як уряд меншості, який втратить силу і насправді буде дискредитований за наступні два роки, що дасть можливість потім піднятися, в тому числі партії Макрона, або лише з партією самого президента Еммануеля Макрона, що дозволить якби зберігати впливовість. І тут якби з усього видно, що маневр у руках президента є дуже і дуже широкий. Ну і е, дуже важливо те, що Франція якби на повному ходу зупинила а, марш до влади правих сил національного об'єднання. Хоча з точки зору от аналізу, глибокого аналізу програми, для мене більша небезпека від крайньо лівих, ніж від правих сил. Якщо подивитися і порівняти ретельно їхні, їхні програми чи динаміку, з якою вони рухалися. Бо ліві принесуть з собою загрозу і так проблемам у французькій економіці. Я вже не кажу з тою політичною риторикою, яка була впродовж цього часу у Жана Люка Меланшона. Зараз ми на неї глянемо. Я підібрав для вас ключові тези, які озвучував Меланшон за цей час, коли, по-перше, його звинуватили в тому, що він близький товариш московського фюрера, то він казав так: я ніяк не пов'язаний з Володимиром Путіним. Ну і казав про те, що я категорично проти його політики, якби був росіянином, то голосував би за представників Лівого фронту. Ще одна із фраз цікавих мітингових фраз, які він сказав на мітингу. Але хоча я не маю нічого спільного з ним, це не заважає мені заявити, що я не збираюся бути частиною хору буйно помішаних, які сподіваються на конфлікт з Росією. Я виступаю за мир. Ну і зовсім уже близька фраза, яка була зроблена на поточному тижні, було сказано так Меланшоном. Абсурдно думати, що налякавши, ми змусимо Путіна відступити. Ми не в тому становищі, щоб загрожувати Росії. Ніхто не може перемогти країну, в якій сім часових поясів і яка вже колись поборола Наполеона та Гітлера. Ну, теж ще доповнення до цього. Війна з Росією може призвести лише до нашого повного знищення. Наш обов'язок – знайти спосіб поговорити про мир. Він можливий. Це була реакція на ідеї Еммануеля Макрона щодо допомоги України особовим складом і створення коаліції європейської, світової, яка б могла допомогти Україні збройними силами в веденні війни проти агресії Російської Федерації. Ну і вінцем всього, безумовно, є цитування Уінстона Черчилля: «У нас немає друзів, у нас є тільки інтереси». Не знаю, чи Жан-Люк Меланшон знає, що ця фраза належить Уінстону Черчиллю. Ну, він дещо її перефразував, тому що оригінал починається з слів у Великої Британії. От, таким чином, можна сказати, що на сьогоднішній день у президента Франції Еммануеля Макрона є вибір. Для нас ситуація залишається не легшою, тому що що Марін Ле Пен з її заграваннями із московським фюрером, що Люк Жан Меланшон, лівий з його лівацькою економічною програмою і з його риторикою проросійською, пропутінською, проблем, як ми розуміємо, не менше. Ну, насправді, легше те, що ситуація в руках залишається президента Еммануеля Макрона. І хоча Меланшон говорить про те, що Еммануель Макрон має або піти, або віддати владу Народному фронту, новому Народному фронту, але, як ми розуміємо, це риторика публічна, це виборча риторика, вона далека від практичних дій. Будемо дивитися, як будуть розвиватися ситуації, але очевидно, що у Еммануеля Макрона, президента Франції, є достатньо тепер сил для того, щоб впливати на подальший період формування і уряду, і політику, політику всередині, всередині самої Франції. От, зрозуміло, що Такий перебіг подій, він не є а, найкращий для України і для Європи, але він є не такий, який несе в собі негайну загрозу, тому що очевидно, що і Жану Люку Меланшону доведеться співставляти свої заяви і дії тепер з європейською спільнотою. Ну і е, Меланшон не стільки агресивний по відношенню до Європейського Союзу і НАТО, як то е, була в свій час Марін Ле Пен. Тому тут є речі і гіршого плану, є речі і дещо кращого плану, але насправді все буде залежати від того, як вибудує зараз наступні кроки президент Франції Еммануель Макрон.